З дитинства він оце солдатики, пластилін, тобто він от воєнний, все, каже, я буду по воєнним і все. Він в мене один, я йому, ну, готов будь дати, що хочеш. Важко мені балакати. Я його я договарював іти воєнними. Ну, він каже, пані, я все одно піду. Ну, як один, то есть, пішов він вчитися в академію. Я вже відговарював, то есть, так як я був в артилерії, там бої так само, але там більш безпечні бої. Я кажу, Олег, давай хоч в артилерію. Ні. Я танки і все, ну, пішов він танки.
Був найкращим у академії своїй, тому що після того, як він закінчив, не кожному студенту дають розподіл, де він би хотів обирати, тобто навчатися та проходити службу, а йому саме дали. Тому він вибрав своє місце, бо ми вже тут були, жили разом, тому він тут проходив.
Перше звернення до голови Покровської міської ради на перейменування вулиці Свірської на вулицю імені Олега Основи, ну, згідно з вимогою мешканців, що було зареєстровано у виконкомі п'ятнадцятого нуль сьомого, п'ятнадцятого нуль сьомого липня. О, що. А відповідно до законодавства процедура перейменування займає не менше двох місяців. О, що. Протягом тридцяти днів з першого по тридцяте липня мешканці вулиці, що підлягають перейменуванню, можуть ознайомитися з переліком нових назв, які запропонувала робоча група. Ми п'ятнадцятого подали таке звернення. Нам було зроблено зауваження, що необхідно більш детально написати про все за Олега Основу, коли родився, де навчався, то, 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 щоб в цім зверненні. І також була необхідна згода батьків. Ми це зробили, переписали, о, що е, саме друге звернення до голови Покровської ради, е, міської ради про перейменування вулиці Свірська на назву Олега Основи більш детально, як вони хотіли, разом зі списками мешканців вулиці, які своїм підписом узаконили перейменування вулиці Свірська на вулицю імені Олега Основи, де, де було зареєстровано, і це було зареєстровано двадцять другого нуль сьомого за номером чотириста шістдесят п'ять Б, о, що у міській раді, це у Покровській раді. О.
Спли-, список, список складався з двохсот дванадцяти мешканців вулиці, які дали згоду і завірили своїми підписами, що вони згідні з перейменування і що вони хочуть, щоб вулиця була названа імені Олега Основи. О, що. Потім е, нам ще сказали, що е, в виконкомі, що е, ви не так, е, ну, не, не подали ви список не в такому вигляді, в якому було необхідно. О, що, знову ми цей список, о, що, як то кажуть, пере, пере, переписали, о, що, і знову здали цей самий список з підписами е, жителів, мешканців вулиці. Вже тільки, правда, тут у нас, там було у нас двісті дванадцять, а тут вже двісті двадцять сім підписів, о, що, які ми саме здали у, у наш Покровський виконком. О, що. Ну, а надалі було слухання вісімнадцятого, вісімнадцятого серпня було слухання про перейменування вулиці Свірська у вулиці імені Олега Основи. О, що. От. Я запросив протокол е, е, саме е, цього, е, протокол, протокол, протокол проведення громадських слухань. О, що. Мені видали протокол, завірений печаткою, все як може бути. О, що. Я вам тільки зачитаю за вулицю Свірську. О, що. Ну тут, правда, що тут трошки вони так, е, долучивши до протоколу е, список вулиці. Ну, вони просто узагальнили список вулиці. Це як, як було насправді, це був е, наш крик і, і наша е, біль, о, щоб вулицю все-таки назвати іменем Олега Основи. Значить, голосували, о, що на цім, е, значить, як кажуть, о, слуханні. Пропозиція вулиця імені Олега Основи е, за проголосувало сімдесят три чоловіки. Пропозиція за вулиці Свірська проти всі, пропозиція за вулиця Фороська проти всі, пропозиція за вулиця Археологічна проти всі і пропозиція за вулицю двісті двадцять сім автомобільного батальйону проти всі. Ухвалили перейменувати вулицю Свірська на вулицю імені Олега Основи. Це у протоколі.
Те, що було запропоновано громадами, не враховувалось, а було враховано тільки те, що було спущено з Е, Зверху і депутати наші, не розглядаючи окремо кожну вулицю, прийняли за основу і проголосували.
Я йому вже все время говорив: дослужися до генерала, Олешка. Жалко, душа перевертається. Жалко, що Олешки немає. Так би і було б, якби він залишився жити. Він захищав нашу Україну, не кажучи вже за цю вулицю. І цю вулицю захищав, і Україну захищав. Тому якісь чиновники там, не знаю яких там рангів, приймати рішення вмісто цієї громади, вмісто людей, які з ним ходили по одній вулиці. То, то, то де ж ми, куди ми йдемо з такими? Люди голови складують, а то життя віддають. А ми потім отак, отак рішаємо проблеми, рішаємо вопроси їхньої пам'яті.
Коли його дитина підросте, це дуже тяжко казати. І коли його дитина підросте, і вона буде йти цією вулицею і бачити, що вулиця перейменована на честь його батька, і це буде дуже, ну, гідно. І я обурений тим, що взагалі скільки часу пройшло і досі не перейменували цю вулицю. Де наше, як там, правительство? Де? Де всі? Де?
Я мешканець цього району, знаю лично Олега, знав, знаю їхню родину. Е, те, що Олег загинув, захищаючи нашу країну, це дуже великий подвиг, який не кожен зможе зробити з нас, мабуть. Я, як мешканець цього району, дуже хотів би, якщо б цю назву вулиці Олега Основи носила б ця вулиця, ця земля, де він ріс, де ми росли. Він герой, який жив серед нас. Це найменше, що ми можемо зробити, щоб в майбутнього знали і пам'ятали наші нащадки.
Я е, багато хлопців знаю, які погибли на цій війні. Этот. Ну, не кожному дали е, Героя України. Вулиця, яка перейменовується, повинна носити його е, ім'я.
Я возмущена нашей властью. Как это так? Люди проголосовали всей улицей за то, чтобы улицу переименовали э, именем Олега Основы. А власть не реагирует. Ну, как эта власть, как она думает, как люди будут к ней относиться?
Предложили видвинути мого сина, ну, вулицю. Ну і, понятно, я, ми не відказалися. Ну, а далі ж ви ж чули від людей, що були голосування одні, другі, то есть сказали, всі за, ні один чоловік проти, а щось Вілкули там, чи, ну, от Вілкули, у мене так, такі інформація є, що от, от не, може, не од іменно Вілкула, а от, от О П З, З, З Ж, Тобто, що вони іменно проти. Їхнє об'яснення, вони сказали, бо буде кладбище, е, бо буде город кладбищей. Я говорю, а що, ну, город кладбищей? Ну, бо, кажу, це, ну, герої взагалі тут, а не, е, при чому тут кладбище? Ну, сказав, що отак рішили, що, що ні, і все. Із двохсот, скільки там чоловік було, ні одна людина не воздержалася, ні одна проти були. Тобто все це було голосування, листочки по паспортам передали все. Не знаю чого. Чого так.